Судіть мене, судді мої, без милості фальшивої. Не надійтесь, що верну я з дороги нечестивої. Не надійтесь, що голову перед вами смирно схилю я, що в добрість вашу вірити буду одну хоч хвилю я. Судіть мене без боязні, та ж сильні ви, те знаєте. Судіть без встиду, та ж ви встид на прив'язі тримаєте. Судіть, як каже право вам, судіть гостріше, тяжче ще, бо ж ви і право – то одне в одній машині колісце. Але одне прошу я вас, скажіть виразно й сміло ви, яка вина моя і тих, що враз зі мною йдуть і йшли? Скажіть виразно: люди ці – це зрадники. Вони хотять перевернуть, перетворить, звалити наш суспільний лад. Та ще скажіть, за що хотять перетворити лад цілий? За те, що паном в нім багач, а гнесь слугою люд німий, за те, що чесна праця в нім придавлена, принижена, хоч весь той ваш суспільний лад піддержує й живить вона, за те, що дармоїдство тут з робучих рук ссе кров і піт, за те, що тут з кафедр амвон ллє темнота, неясний світ, за те, що ллє з мільйонів кров по прихоті панів, царів, за те, що люди людям тут кати, боги, раби гірш псів. І ще скажіте, як цей лад перетворити хочем ми? Не зброєю, не силою вогню, заліза і війни, а правдою і працею й наукою. А як війна кривава понадобиться, не наша буде втім вина. Все це скажіть, судді мої, по щирості, тоді в ім'я цього ладу судіть мене без милості.